І так, Тавернес, сімдесят метрів, третій поверх, сто дев'яносто дев'ять тисяч. Три спальні і отака кухня-вітальня. Але, друзі, йдемо зі мною. Подивіться, що у вас ніколи ніхто не забере. Ось такого виду з вікна. Завжди у вас буде такий вид. Ніхто нічого тут не побудує. Це перша лінія в декілька кілометрів від міста Гандія, в декілька кілометрів від міста Куєра. Біля Валенсії. Тавернес, пляж, перша лінія. Але пі-, пішли глянемо, що там з квартирою. І так, що ми маємо? Кухню-вітальню. Є. Побуд-, вбудовані всі нормально, як ми звикли, друзі, як ми звикли, все. Все одної марочки гарної, витяжка нормальна, тут все, духовочки, мікрохвильова, все, все клас. Шнайдер, все добре, друзі, навіть сервіс, розумієте, все входить. Двері нові, е, вся електрика нова, санвузол. Поїхали. Душова кабінка, ножки в теплі. Три спальні, невеличкі, комфортні. Це, це дача, розумієте? Це дача на першій лінії моря, на березі Середземного моря, друзі. Дача в Іспанії. Спати тут, ще спати тут, і ще діти будуть спати тут. А ще тут є паркінг і трастеро. Трастеро – це кладовка. Кладовка, де хлам звідси всі. Куди? Туди. І паркінг. Тому, ще раз, сто дев'яносто дев'ять тисяч. Місто Тавернес. Тераса. Тераса, скільки у нас метрів? Щось він сказав, десь дванадцять метрів. дванадцять, а вісімнадцять, вісімнадцять метрів. Дякую, дякую тобі, Боже. Друзі, ще раз, подивіться, що вас чекає кожного раночку. Ось таке море, ось такий пляжик. Оце мрія. Оце мрія. Дякую, друзі. Дзвоніть, пишіть. Ви достойні цієї квартири.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär, ska jag fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär, ska jag fira julen här på Hawaii.